Зараз вам проведу пряму трансляцію, покажу вам знову свою посадку, які у нас ще сорти є зараз з ягодою, щоб ви знали, які найпізніші, які досить солодкі. Покажу вам саджанці, що в мене залишилося, все оглянете. І, будь ласка, пишіть якомога більше якихось коментарів у чат, щоб ми з вами поспілкувалися, буду відповідати вам на ваші запитання. Так, зараз почекаю, щоб хоча б кілька глядачів появилося в прямому ефірі. І зараз пройдемося по самій посадці. По роботах, що я робив? Я вніс якраз останнє внесення добрива Агроліф. Це добриво водорозчинне комплексне з формулою 20-20-20. На цей рік я його більше вносити не буду. І зараз розпочну вже вносити монофосфат калію. Це фосфорно-калійне добриво, яке використовується для підготовки до зими. Я його даю як для лохини, жимолості, так само і для квітів, там, гортензії та багато інших рослин. Це таке універсальне добриво, фосфор-калій, а фосфор-калій сприяє хорошій підготовці рослин до зими, розвитку їхньої кореневої, ну і для плодових це закладка плодової бруньки на наступний рік. Тому про це добриво не забувайте, воно дуже важливе для врожайності ваших рослин і для вдалої їхньої зимівлі. Ось так. Так, бачу, є троє людей, переглядають мене. Всім привіт. Пишіть, будь ласка, в чат якісь запитання, що вас цікавить, і буду вам все відповідати. Так, отже, йдемо по рослинах. Ось тут у мене зараз залишився з плодами сорт Аврора. Дійсно найпізніший сорт із наших рослин, тому що такі пізні сорти, як Ліберті, ми вже давно зібрали, Еліот наполовину зібрали, а Аврора, ось дивіться, ще багато зеленої ягод, ще в очікуванні. Досить солодкий сорт. Правда, з твердістю, ну, ягода не дуже така тверда, але я думаю, що зв'язано з дощами, тому що у нас зараз досить багато дощів падає, і ягода, напевно, набрала вологи, і вона не є досить така тверда, як інші сорти. Але досить смачний сорт. Врожайність в ньому досить така непогана, як самі бачите. Ось. Ті рослини, які вирощуються в відкритому ґрунті, там дійсно цей сорт закінчить своє плодоношення аж десь кінець вересня. В горшках він, ну, я думаю, максимум до 20 серпня. До 20 серпня у нас плюс-мінус плодоносили завжди Ліберті, Еліот, а цього року фактично на місяць все змістилося плодоношення, всі сорти набагато швидше зацвіли, набагато швидше зав'язь заклали і почало все дозрівати набагато швидше.
Як бачите, також є ось такі червоні листя, трошки розкислилася лохина, але тут абсолютно нічого страшного немає. Тим більше вже осінь на носі, тому рослини будуть досить швидко вже, ну, так змінювати, починати потрошки змінювати забарвлення свого листя, якісь сорти швидше, якісь сорти пізніше, і воно буде все червоніти. Як бачите, на Аврорі то фактично майже всі вони вже мають ось такий трошки відтінок червонуватий. Ну, в принципі, я не думаю, що це розкислення, тому що всі інші сорти досить гарно виглядають, зелене листя. Швидше за все, що це така особливість цього сорту. Але по плодах, ось дивіться, досить крупна ягода. Ну, вона не найкрупніша, середня, але, ну, досить гарна така. Дуже багато оси її їдять. Ось, значить, означає, що вона досить багато солоду має. Цього року у нас фактично оси з'їли сорт Чандлер, це найкрупніший сорт, він дуже солодкий. То оси дуже його пошкодили, дуже багато з'їли ягоди. Ось так. Ось це Ліберті. Бачите, Ліберті вже тільки поодинока ягодка, десь не десь. В основному вже збір майже повністю тут проведений. Так що десь не десь ягодка є. Тому найпізніші сорти я б назвав, найпізніший це Аврора, потім за нею йде ще Еліот і потім Ліберті. Так що хто на рахунок пізності сортів хоче якусь інформацію мати, то ці три сорта у нас йдуть в такому порядку. Спочатку Ліберті, потім Еліот і аж потім Аврора. Ось Еліот. З Еліота ми вже дуже ягоди багато зібрали. Ягода надзвичайно солодка, але треба почекати, щоб вона набрала солоду. Тому що зразу солод вона не набирає. Треба, щоб вона на кущі повисіла трохи. І тоді вона буде досить таких чудових смакових характеристик набуде. Ось дивіться, який кущик тут взагалі просто прекрасна закладка, прекрасна крупність ягоди. Такий ще досить невеликий кущ, ну тут як мінімум вже буде десь 2,5 кілограма ягоди буде. Ось бачите, яка тут загрузка йде цього куща. Ще потрошки Нельсон збираємо. Також десь поодинока ягодка є ще ось. Це середньопізній сорт, досить солодкий. По смакових він дуже гарний і це дуже високорослий він. Так, тут ще у нас Аврора. Це Хурон все йде. Хурон вже зібраний, це середньостиглий сорт.
Хурон я вам завжди наголошував на його смакових характеристиках, в нього є ізюминка в смаку. Він, ну, смак трошки відрізняється від всіх інших сортів. Він такий більш насичений якийсь. Ну, це треба скуштувати. Дуже хороший сорт, не високорослий такий аж дуже. І прекрасна врожайність на ньому. Це у мене все Чандлер пішов. Чандлер цього року трохи постраждав від ос. Оси дуже багато ягоди пошкодили, але все в загальному прекрасно. Ось так. Таких двадцяток ми дуже багато продали, тому що люди знають, який Чандлер по крупності, і замовляли його надзвичайно багато у нас. Ось, бачите, це отака рослина у нас на продаж. Бо ця сусідня це вже пересаджена, вона ще дорощується, а ось цей кущ, він такий був досить з плодами. Ну, звичайно, ягоди вже нема, тому що зібрана. Ось з цієї сторони ще, бачите, яка аврора. Ось подивіться. Ну, ось такі грона, і фактично це коробочка кілограмова закладена. Яка відстань між вашими рослинами? Пані Наталя, відстань через метр оці горшки розложені. А ось це міжряддя це метр 50, між самими кущами метр. Тобто метр від центру до центру куща. Бачите, яка аврора прекрасна ось. Ми там спереді ягоду позбирали, коли я вам спочатку показував, а ззаді вона більш в затінку від самого куща. Тому тут збір ще не проводився, вона більше в тіні, і тому ось самі бачите, яка врожайність, якщо за рослиною гарно доглядати. Ну, тобто полив обов'язково, внесення добрива так, щоб все йшло по схемі, а не будь-що і в будь-якій кількості. Ну і обробки від хвороб, щоб це було вчасно, щоб ви могли свою ягодку зібрати чистою, щоб там не було ніяких вже зайвих в ній речовин, коли вона буде дозрівати. Тобто потрібно завжди слідкувати, ну, фактично за календарем. Вам потрібно собі якось розробити якийсь план обробок і обробляти. Ось бачите, гілочка обламалася, дуже гарна така. Ну, нічого не поробиш. Ось яка гілка, вона сама від своєї ваги. Це десь така метрова гілочка. Ось так. Це у нас всі ранні сорти. Ранні сорти збір на 100% вже проведений. Чому на 100%? На 100% вручну його не можеш провести, але птахи нам тут допомагають, тому вони підчистили все, все під ноль. Так що з ранніх сортів не залишилося у нас абсолютно нічого.
Так, зараз полив якраз включився. Ось, поливаємо наші горшечки. Без поливу ніяк. Полив завжди мусить бути в достатній кількості, тому що лохина без води, ну, жити вона буде, звичайно, але плодоносити добре не буде. Так, щось тут якийсь зайвий шум бачу, можливо, десь щось порвалося. Так, потрібно переглянути. За поливом, звичайно, потрібно слідкувати, тому що завжди якісь трубочки ламаються. Ось бачите, як вода протікає. А, я її трішки заклав. Потрібно слідкувати, тому що трубочки все ж таки ламаються. І якщо ви десь пропустите, то рослина засохне, ви знати не будете чому. Бачите, яка яма ось тут. Це птахи. Птахи фактично риють ось такі ями в кущах наших, нічого з ними не можеш зробити. Вони, крім того, що об'їдають ягоду, вони ще й самий ґрунт з горшків полюбляють розгрібати, тому що, напевно, шукають там, не знаю, якихось черв'яків. Ось так. Тут у мене з ранніх сортів це дюк, Река, Спартан і Патріот. Дуже задоволений цими сортами, по смаку, по всьому. Це ось таке міжряддя наше. Бачите, кущі фактично налягають один на одного, тому що в рядочку у нас такі йдуть подвійні рядочки. Але це нам не мішає і, в принципі, рослинам також, я бачу, не дуже це мішає, гарно плодоносять, розвиваються. Ось бачите, такі тунелі. А вже саме таке ось це ширше міжряддя, ну, тут же гарно можна пройти і зібрати врожай. На рахунок, пані Наталя, це, що ви вражені Авророю, то можете переглянути огляд цієї посадки десь місячної давності, коли ще були інші сорти, там середньостиглі, ранні. І подивіться, яка там була закладка врожаю. При правильному догляді абсолютно всі сорти врожайні і дуже в них така потужна закладка ягодою йде. Можете переглянути, яка в мене була закладка на реці, ось на Блюголді. Блюголд вже також зібраний. Ось вже поодинокі ягодки залишилися, але ще є досить чудові грони. Яка тут була початкова закладка? Тут просто ось такі оці грона, ну, масово були. Бачите, опадає, трошки не встигли зібрати. Ну нічого, сьогодні буде у нас збір, тому все зберемо.
Так що ось такий вигляд цієї посадки. Там же вам поступово буду показувати, як я буду готувати її до зими. Ось Еліот. Підготовка до зими буде тривати десь на протязі 2 місяців. І це не варто пропускати, тому що від цього залежить врожай на наступний рік. Так, зараз йдемо ще глянемо на саджанці, вам покажу. У нас дуже гарно розцвіла зараз гортензія. Ми гортензією почали займатися фактично як 2 роки. Цього року у нас вже є кілька екземплярів таких у 10-літровках. Дуже гарно розцвіли, дуже великі вони. Ну, зараз вам покажу. То за них можете або телефонувати мені, або десь писати в месенджері, кому сподобається. Ну, зараз поглянете самі. Так, ідемо зараз на самий розсадничок. Подивитися, який вигляд рослин, тобто саджанців, які я продаю, лохини, жимолості і гортензії. Це наша роза така, також я вирощую в 20-літровках. Цього року вона 2 рази обрізалася, зробився такий досить густий кущ, зацвів він другий раз зараз частково ось так. І скоро вже буду висаджувати десь на постійне місце у відкритий ґрунт. Так, пані Наталія пише: у мене моя кішка половила біля лохини мишей, і одна криса була, мабуть, вони дійсно можуть нашкодити рослинам. У вас як з гризунами? Ну, на рахунок гризунів, миші і щурі, я сумніваюся, що вони шкодять. Але є інші такі, ну, я забув правильну назву тих гризунів, що гризуть самі гілки. То це шкодить, а так у нас ростуть також, живуть вони також у самих і контейнерах є, що миші живуть. Особливо там у посадці, яка у відкритому ґрунті, дуже багато всякої живності, от гризунів іменно, то ніби нічого не шкодить, все добре. <coughs> Так, ось таку парасольку придбали ми. Робить нам гарний тіньок. Так що дітки трохи купаються. Ось так. Так, ідемо далі. Так, тут мій розсадничок. Так, спочатку гортензії я якраз витягну, щоб вам показати. Ось дивіться, це такі в 10-літровках. Вони мають 3,5 роки. Вони вже пострижені. Пострижені цього року були так повноцінно для цвітіння, не для росту. Ось бачите, яка закладка цвіту тут, які прекрасні рослини.
Суцвіть дуже багато, дуже вони такі тут потужні, пишні. Так що, щоб мали на увазі, є ось такі гортензії. Це з більших оцих 10-літровок. Є в нас також 3-літровка, 2-літровка. Це там трьохрічні і 2,5 роки рослини. Зараз вам покажу. Ось такі рослини, це 2,5 роки. Ось бачите. Суцвіт тут кілька буде ще пізніше, але такі рослини я б не рекомендував у двохлітровці, щоб вони у вас цвіли цього року. Їх потрібно зразу при купівлі обрізати, для того, щоб вони гарніше вкорінювалися. А вже на наступний рік вони гарно зацвітуть. Є трьохлітровка, ось така, вона з цвітом. Ось, наприклад, сорт Пандора. Бачите, це вже більша рослина. Ну, вона, звичайно, не така, як та 10-літровка, що вже повноцінно зацвіла у нас, але також досить такі по величині гарні і цвітуть. Бо всі ось ці менші цього року ще ми не допускаємо їхнього цвітіння, досить швидко обриваємо всі суцвіття для того, щоб вони набрали сили, добре вкорінилися і радували вас у ваших садочках. Так що гортензії також замовляйте. Так, також у нас жимолость є. Зараз вам покажу. Жимолость ось тут на іншому подвір'ї. Ось така. Жимолость канадських сортів бореалісів. Вона досить врожайна, ну, також за умови при правильному догляді. Ось. Вона вся в 1,5-літрових горшечках. Ці сорти досить солодкі. Ну, але пам'ятайте, що жимолость все ж таки частково кисліша за лохину, і для її солоду важливі такі декілька факторів. Це як полив, добрива. За цим треба слідкувати. Ось так. Дуже популярні цього року йдуть рослини у мене отакі в 5-літровках. Зараз вам покажу. Ось отака. Зараз трошки далі відведу. Це лохина, саме оце сорт Дюк. Ось такі рослини. Ну, це один з таких найбільших екземплярів, тому що інші 5-літровки там трішки менші, але не набагато. Так що ось такі 5-літрові рослини також можете запитувати у мене. Пишіть, розкажу, які є сорти, як правильно посадити. Ось так. Зараз також вам ще покажу лохину, яка у 10-літрових горшках. Як вона виглядає.
Так, це 20-літровка. Ось така. Цей сорт, він, до речі, по висоті, він тільки ще починає наздоганяти своїх всіх інших однолітків. Іменно цей екземпляр, це дюк, він був дуже вражений антракнозом минулого року. І я його зрізав фактично, ну, майже під ноль. Ось бачите, отут я його позрізав, був на отакі висоти. Оце все, воно все пустило гарну зелену поросль цього року нову. І кущик, в принципі, відновився. Так що я його не викинув, вилікував. Ось така хороша рослина. Ось тут у нас 10-літровки наші. Зараз покажу. Це чотирьохрічні рослини, ось такі. Цей екземпляр, ну, трошки ще його треба обрізати. Але плюс-мінус ось така висота, якщо видно вам добре. Ну, у нас є набагато краще розгалуження тут. Це я так просто перший ліпший вибрав. Ось такі рослини. Ось, наприклад, блюкроп 5-літровка, як виглядає. Бачите, досить така хороша рослина. Це йде 3,5 роки. У мене 3,5 роки є в 2-літрових горшках і в 5-літрових горшках. І різниця між 2-літровкою і 5-літровкою фактично в два рази, тому що коренева більша і вона витягує за один сезон набагато більші ось ці прирости. Рослини набагато потужніші, хоча вони одного і того самого віку. Тому при купівлі рослин звертайте увагу на об'єм їхньої кореневої системи, тому що не тільки важливий вік рослин. Я сказав, що вік рослин це взагалі на другому значенні йде, ну, по якості рослини. Головна якість полягає у літражі кореневої системи. Відповідно, це суттєво відрізняється по ціні. Це наш полив, ось зараз якраз працює. Наш комп'ютер, який керує всіма зонами поливу. Ну і сам мій мотор. Ось так. Ну що ж, ось така сьогодні у нас екскурсія була невеличка по моїй посадці, по саджанцях. Ви побачили, що є в наявності, то звертайтеся, буду радий допомогти вам з консультацією, як садити рослини, як доглядати за ними. І завжди піднімлю трубочку, поспілкуюся з вами. Все, всім на все добре, до побачення, гарного вечора.